Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По інсайдерській інформації з Чернівецької області, так, з Чернівців, на ділянці прикордонного загону Чернівецького прикордонного загону застава Селятин прикордонник застосував табельну зброю. Начебто для самозахисту, тому що на нього, підкреслюю, начебто напали двоє молодиків, один з балончиком, другий з мачете. Він застосував табельну зброю, пістолет Макарова. Один нападавший був вбитий, другий важко поранений. Ну, от така інформація інсайдерська гуляє вже по Чернівецькій області, і я вирішив її опублікувати. Звичайно, як завжди, є питання. Прикордонники завжди ходять, ну, наряд прикордонників, двоє, троє чоловік, так? Чому той прикордонник був один, чому у нього був табельний Макаров замість автомата Калашникова, який в наряді, да, у прикордонників є основною зброєю на кордоні? Чому один прикордонник і чому на нього накинулися з мачете і з газовим балончиком ті двоє чоловіків чи хлопців? Я думаю, в цьому буде розбиратися. Будуть розбиратися компетентні органи. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нових зустрічей.